Подивимося, як воно працює, зберемо фідбеки на те, як воно, ну, коротше, отримаєте фідбек, чи воно працює, чи ні. Якщо працює, то прикольно, тому що. Ну і тут, пам'ятаєте, на минулих стрімах, наприклад, я говорив про Сирену, яка про розуміння коду. Тут чомусь напишеться що Session Persistence, але, ну, коротше, цікава штука. Я надію, що вона круто бустане можливості клауд кода. Побачимо. Але спочатку давайте спробуємо нагенерувати відосики. Тут теж з важливого вийшов апдейт на ВЕО3, і тепер в ньому можна генерувати портретні відео. Ну це пуф, пуф.